Сьогодні ціленаправленно їду в санаторій "Лісова пісня". Вчора не довелося побувати. Сьогодні заїду, візьму криничної води і зайду в продуктовий магазин. "Лісова пісня", Волинський обласний санаторій. Гаївка. Ще відчутна нічна прохолода. Сонце майже не пробивається на дорогу. Чисте, свіже повітря і пахне хвоєю. Санаторій "Лісова пісня" праворуч. Корпуси ще такого радянського стилю. А там озеро Пісочне.
А не підкажете, де можна набрати води питної? Десь криничка, кажуть, є.
Ах, криничка, вам, ну, напевно, вам краще. Отак їдьте, ота його стежинкою, ви зараз там виїдете на дорогу.
Так.
Отам побачите, там такі ворота будуть. І там буде криниця, ви її там побачите.
Криничка. Хороша на смак вода. Ось тут прокат велосипедів. Здаю окремі кімнати. Екскурсії по Шацьких озерах.
Я її бачила. Цілий такий кошечок по 130 гривень.
Ох, які грибчики.
По 130 гривень і буде 400 гривень. Там трохи більше, 3 кілограми 300.
3300, да?
Ціну почули. Водички взяв, зайшов в магазин, купив твердого сиру. На сьогодні інших планів немає, окрім того, щоб відпочити, позагоряти, поплавати. Завтра виїжджаю. Це мушля, а це камінчик для мого внука.
На озеро опускалися вечірні сутінки, вдалині мерехтіли вогнями рибацькі човни, було спокійно і затишно. А я думав про те, що завтра мене чекають нові дороги. Все, я покидаю цей затишний куточок. Дорога додому. Мені сподобалася ця база відпочинку Полісянка. По-перше, її розташування прямо на березі пісочного озера, дерев'яні будиночки, всюди чисто, прибрано. Вважаю, я вдало провів декілька днів відпочинку в цьому оксамитовому сезоні 23-го року. Проїжджаю Шацьк. Зайшов в магазин, купив хліба, ватрушку. Ось на виїзді з Шацька, праворуч озеро Чорне Велике. Ось чаплю налякав, кружляє. Ще одна. Це нова об'їзна асфальтована дорога. А тут ведмедики. А тут ще одне ведмежа. Раз, два, три. Три ведмежатки. Вперед. Дорога чудова. Ще й вітер в спину. Добре їхати.
Відпочину. Тут хрест. Зайду подивлюсь. Тут відбувся бій вояків УПА з німецькими загарбниками. Слава Україні! Героям слава! Скільки крові пролилося і проливається на українській землі, і скільки на це йде матеріальних ресурсів. Олександр Македонський, коли його ховали, був з відкритими руками. Він завоював півсвіту, але з собою нічого не взяв. Проїжджаю з Горяни. Заїду на базарчик. Купив помідорок по 25 гривень. Пів кіло. Вітер південний, зустрічний. Тому весь час на лежаку. 50, це, мабуть, гриби. Доброго дня. Лисички. Доброго дня. А скільки літра коштує?
70.
Там 50 по дорозі. Віддамо за 50. Ось яку сітку натягнув павучок.
Я подумав, а що якщо самому зайти в ліс і пошукати гриби? І мав успіх. Лисички, вечеря забезпечена. У мене є одна цибулька, є майонез. Все good. Підйом взяв, а далі он які гойдалки. Гляньте, які гарні будиночки, альтанки. Ось який модульний будиночок. Будиночок дачний двохкімнатний, 4 на 6 метрів, тераса 2 на 4 метри. Стіни, підлога, стеля, вікна, двері, що зроблено. Ціна 350 тисяч. Можна зайти. Це буде туалет, ванна. Це буде спальня. І вихід. А це загальна кімната. Цей, мабуть, такий самий. Так, таблички немає. Такий самий. Ні, трошки по-іншому зроблено. Велика кімната. Тут баня. Тут баня. Котел. Двері скляні. Тут топка з цієї сторони. Будинок утеплений, житловий. 3 на 6 метрів, тераса 2 на 6 метрів. Стіни з чого зроблені. Підлога, стеля, вікна, двері, електрика. Наповнення. Ліжко спальне дерев'яне, полиці в спальні. Ціна 260 тисяч. Ліворуч кімната. Як пахне деревом.
Праворуч спальня з таким широким вікном. Це ліжко, яке йде разом з будиночком. Електрика зроблена. Ну а тут ванна, туалет. Так. Такий столик коштує 3000 гривень. Будки собачі різних розмірів. Туалети 4700 такий туалет. О, тут жити можна. Вольєр 24 тисячі. Така альтанка 23 тисячі. 15 тисяч. Поставити б такий будиночок на березі моря, чи озера, чи в горах. Дуже хочу. По дорозі планую заїхати на ще одне легендарне Волинське озеро, озеро Сомин, біля села Сомин, неподалік траси Київ-Варшава. Для цього мені прийдеться здолати понад 70 кілометрів. Надіюсь, сьогодні попаду туди. Любомель. Проїхав уже 44 кілометри. Їдеться дуже легко. Ось що означає чудодійна сила Поліських озер. Давай, давай, малий. Це я на Варшавці. Тепер вітер боковий. До озера Сомин ще кілометрів 25.
Чому я кажу, що це озеро легендарне? Тому що воно овіяне міфами і легендами про дивовижну тварюку, яка живе в цьому озері. Одні кажуть, що це крокодил з зміїною головою. Інші говорять, що це величезний сом, який піднімається з глибин. Вірити чи ні, я скептично відношуся до цього. Але легенди не народжуються на порожньому місці. Машівський бір. Це ж чудово, що є такі зони відпочинку. Буду обідати. Зверну праворуч. Там біологічна пам'ятка. Дуб Болеслава. Тут знаходилась садиба батьків відомого польського письменника Болеслава Пруса Олександра Гловацького, 1847-1912 рік. Зрозуміло. Ну так, лишніх кілометрів 5-6 проїхав. Цього польського письменника я не знав, нічого не читав. Ну, тепер прийдеться щось почитати. На небі неспокійно. Такі чорні хмари насунули. Потрібно повернути праворуч на озеро.
Ось там поля кроплять, і такі яди вітер несе просто на мене. Наближаючись до Соминського озера, я думав про пов'язані з ним міфічні історії, експедицію британського режисера, біолога Джеремі Вейда, німецьких водолазів, які у 1942 році обстежували карстові печери дна озера. Я відчував щось таємне, містичне. Доброго дня!
Доброго дня. А ви куди їдете?
На озеро я правильно їду?
А ви звідки їдете?
Добрий день, а з вами можна на озеро?
Доброго дня. Що, що?
А з вами можна на озеро?
Так, якщо ви мене проведете до нього.
А звідки ви їдете?
Кажуть, ваше озеро якесь особливе.
Там сом живе.
Сом живе.
Да.
А ви його бачили?
Ну да, ми там купаємо. Ні, ну малесеньких бачили, великих вже не бачили.
Який він?
Дарина, бачила ти сома великого? Ні, ти говорила, що бачила він. О.
А що це таке росте?
А це собачки. Них нажимаєш такі великі, вони лопають. От, наприклад, ето. Такі великі, во, дивіться. Бачите, тут така велика.
Угу.
Нажимаєш, них лопають.
Навіть доторкається просто чуть.
Да. Але треба такі великі. О, бачите? Вони просто так.
Ніби як табір.
Багато вже ви місць об'їхали?
Трошки проїхав. Ось воно, моторошне озеро Сомин. Діти розказують, що в літній сезон тут дуже багато відпочивальників. І причому це не центральний пляж. Центральний пляж десь ось там, вони говорять, на південному боці. Намет поставив, діти відходять уже.
Ніяких див вночі не було, спалося спокійно. Вода тепла, а ранок похмурий. Вночі був сильний вітер, але дощу не було. Збираюся, снідаю і на Ковель. Територія чиста, прибрано, всюди є смітники, якось тут біля мене недалеко. Гарне місце. Озеро Сомин має максимальну глибину 56 метрів. За параметрами глибини це друге озеро в Україні після озера Світязь. Відносно невелике, довжина 680 метрів, ширина 620 метрів.